Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
П'ятий клас добре тренувався, готуючи до спортивних змагань. Усі старалися хто як міг. На урочистій церемонії в кінці змагань переможцям вручали нагороди. Їхні обличчя сяяли від щастя. Сергій переміг на змаганні бігунів. А уявіть собі, що б було б, якби він спочатку біг швидше за всіх, перегнав би всіх, але перед фінішною лінією зійшов би з бігової доріжки та сів собі відпочити. Таке не можна навіть уявити. Хто гарно почав, той повинен бігти так само до кінця. Те саме стосується і віруючих в Ісуса. Важливо не лише початок життя з Ісусом, але йти цим шляхом до кінця. Усе залежить від того, як ми пройдемо наш шлях. Ісус допомагає нам, як Він допомагав і Степану. Багато хто намагався переконати його не вірити в Ісуса. В Біблії написано, що до нього прийшли люди і спробували з ним сперечатися, але Степан не вступився в суперечку. Вони розлютилися на нього і почали розповідати всім навколо лиху неправду про Степана, хоча він вірив у Бога і допомагав бідним. Степану довелося постати перед судом.
Степан хулив Бога і вчив тому, що суперечить закону. Це правда?
Всі дивилися на Степана. У нього обличчя сяяло, як в ангела. Замість того, щоб захищатися, він почав розповідати їм про Ісуса.
Божий Син прийшов на землю. Ви розп'яли його на хресті, але Бог воскресив його з мертвих.
Навіть на суді Степан залишався вірним Господу Ісусу. Потім він подивився на небо і сказав.
Я бачу розкриті небеса та Ісуса, що стоїть праворуч від Бога.
Почувши ці слова, розлючений натовп кинувся на Степана. Його побили, а потім поволокли за місто і каменували. Степан залишився вірним Ісусу до самої смерті. Його забили камінням на смерть. Перед смертю він молився.
Господи Ісусе, я йду до Тебе на небо. Прости їм усі гріхи.
Шлях до мети був нелегким, але Степан залишився вірним. І за це Ісус дав йому вінець слави. Завжди варто вірити в Ісуса і залишатися вірним Йому. Адже труднощі, ненависть і зневага – це не кінець. Найкраще попереду. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, storyful children крапка орг.